Головнокомандувач Збройних сил України генерал Валерій Залужний привітав Збройні сили з Новим роком.
В горячей войне мы Украину победим за 2 дня.
Ми не обирали війну, ми не обирали бій. І сам Бог на нашому боці. На наших плечах і плечах наших рідних важкі випробування, біль та страждання. Це Різдво має присмак сліз та колір крові. Проте нам вистачить сил здолати ворога, наголосив Залужний. Зокрема, він відзначив, що у цій кривавій боротьбі народжується справжня нація, і перемога України стане початком розквіту нашої держави та кінцем імперіалістичної Російської імперії.
Ми не обирали війну, але ми прийняли бій. І сам Бог на нашому боці. На наших плечах і плечах наших рідних важкі випробування, біль і страждання. Це Різдво має присмак сліз і колір крові. Проте нам вистачить сил здолати ворога. У боротьбі народжується нація. Хай вас, рідні, береже Господь. Нехай наша перемога стане початком розквіту України і кінцем для Росії. Всі, хто в строю, хто зараз утримує наші позиції, рідних і близьких наших захисників і захисниць, всіх, хто молиться, вірить, допомагає Збройним силам, всіх, хто разом з нами протистоїть світовому злу. З Новим роком і Різдвом Христовим!
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.